На іконі Божої Матері Семистрільна і пом'якшення злих сердець символічними образами показано пророцтво святого Симеона Богоприємця, виголошене ним в Єрусалимському храмі в день Стрітення Господнього. І благословив їх Симеон, і сказав Марії його матері: ось призначений цей багатьом на падіння, і на повстання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій зброя пройде душу, так відкриються думки багатьох сердець. Євангеліє від Луки, другий розділ, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірш. Так Симеон віщував небесній владичиці глибоку скорботу, яку вона зазнає від хресних мук її предвічного Сина Ісуса Христа. Тому на іконах типу Семистрільна і пом'якшення злих сердець Пресвята Богородиця зображається сіма мечами, що прохромили її серце. Ці два образи мають один зміст, відмінність лише в розташуванні мечів, але їхнє значення те саме.